Привіт усім! Запрошую на стрім. Привіт усім, хто прийшов. Привіт. І так, вчора розмовляли з штучним інтелектом, і я вирішила вас уточнити. У мене хижа зовнішність чи лялькова? Доброго дня, привіт. Лялькова — це більше миловидна, а хижа — це такі розкосі очі, ніс із горбинкою, ну, ви зрозуміли.
Назва фестивалю. Навіть якщо вечераненько, куди?
Проснеться матінка моя, а ти скажи, такий я твій, який чудовий білий світ, весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все, весна йде, любов несе, цвітуть сади.
Ваше серце вільне? Ні. Це ви з «Україна має талант»? Ні, але я хотіла туди піти. Я з іншого проєкту.
Доню моя,
У чому річ?
де ти блукала цілу
Ти гуляла цілу ніч.
чому розплетена коса, на очах блищить сльоза,
Я поняв, ця жизнь твоя, тік-ток. Ні. Не псуйте пісню. Дякую за комплімент.
чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза? Мамо моя, прийшла пора, а я весела й
Бувай, а хто це мені пише?
я жити хочу, я люблю.
Ви дуже вродлива, дякую.
Мамо, не лайте доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лайте доню свою.
Так. Отже, учора <laughs> із штучним інтелектом склалася розмова. Він говорив, що в мене більше хижа зовнішність. А як ви думаєте, більш лялькова чи хижа? Лялькова миловидна чи хижа більш така? Подіумний такий варіант. Так, а зараз я вам покажу, які типажі були у пращурів.
Та кучерява Сью, да, дякую. Так, мати. Мати ось такий варіант. Чи схожа? Матері тут 20. Мати теж фотографувалась в купальниках. Як відбувалися зміни в мені? Це мені 20. Мультик, не пишіть капостей. І це десь 20. Це 22. Отаке волосся у мене відростало. Ви працювали моделлю, я і зараз іноді підпрацьовую. Це мені 24, день народження. Я тоді не була щасливою. Ти целка, а чому ти таке в мене питаєш? Як думаєш? На проєкті? Була й на проєкті. Оце наш конкурс краси. Це мені 21 рік. Я би не сказав, що лялькова зовнішність, а яка хижа? Це мені 23. Є телеграм-група з фото. Є Фейсбук, є Інстаграм. Зроблю тобі бейбі. Ого, яка заявка. Людська ніжна, дякую. Ось така фотографія теж 23. Ви п'єте алкоголь? Не люблю. Це 27.
Це мені 22 перед тим, як в мене була анорексія. Просто гарна зовнішність, але не лялькова, не хейт, дякую. Просто хотілося дізнатися, більш у мене хижа чи миловидна зовнішність? Як ви думаєте? Тут мені 25. Як побороли анорексію? Мені не подобалось, як я виглядала. І відразу я стала набирати вагу. Але схудла я від нервувань. Але не мій типаж, хтось пише. А який ваш типаж, цікаво? Вам би АСММР знімати. А що це таке за абревіатура? Тут мені 25. Інший. А який, цікаво, інший? Тут 25 теж. Дуже гарно виглядаєте. Щиро рада, що поборола анорексію. Про косметику або їжу. Ой, про їжу не люблю. Але поспілкуватися з вами приємно, дякую. Мені здається, якщо ви з прямим волоссям, були б схожі на ляльку. Може бути. Ось тут мені 20. Це ми на конкурсі краси. У вас гарні очі, дякую. Пряме волосся — це точно. Підпишіться на мене, будь ласка. Ну, давайте. Підписалась. Вона дійсно красива, дякую. Це 23 мені. А ви сейчас в каком городі проживаєте? Я буду переїжджати туди, до Києва. Ось така. Такий варіант, така сукня, це 23. Це 28. Привіт із Германії, привіт. Оце мені 23, це коли я перемогла анорексію. Дуже гарне фото, дякую. Тут пряме волосся. А ось це коли я нею захворіла. Тут у мене 39, було 37 мінімум. Ось, як ви вважаєте, чи анорексія, це ви куколка, дякую. Ось такий варіант. А як так вийшло? Коли мені сказали, що я... От іще один варіант, це я в тій квартирі, яку продала. Такий варіант худоби, так би мовити. Ось я з прямим волоссям.
Чому в Київ переїжджаєте? Ну, захотіла. Класно там. Як так вийшло, коли дізналися в Новгороді Сіверському, маленьке таке містечко, що я підпрацьовую моделлю, і як я виглядаю, вони бачили, я не схожа на інших, бачите, який типаж. І вони вирішили мене булінгувати, постійно мучили. З прямим волоссям дуже гарно, дякую. І скільки разів я могла йти по місту, мене обов'язково обізвуть опудалом, потворою, ненормальною і так далі. І через це все мене починало нудити. Я перестала нормально їсти, тому що мене нудило. Крім того, нам відключила воду сусідка знизу, тому що їй захотілося теж зробити нам капость. Ось, її друг кричав: знищіть ненормальних дур на мене й матір. Ось, і я це все витерпіла, і тоді я стала важити 37 кілограмів із своїх 40. А курите? Є вредні привички? Ні, я не палю. Це я відновила фотографію матері. Алкоголь, він мені не дуже йде. Оце я на святки фотографувалася в аутентичному, так би мовити, образі. Це мені 25. Ви сейчас красотка, вам здоров'я. Аншалах, дякую, дякую. До речі, в мене теж мусульмани були в роду. Так. Ось, перед тим, як я дуже схуднула, мої фотографії. Це у мене тут 39. А скільки вам сейчас? Мені 30. Ви мусульманка? Я вже хрестилась, я вже християнка. То раніше у мене в роду були мусульмани. Ось цей образ. Це фотографія, яку купили на рекламу фарби для волосся. Начебто я тією фарбою фарбувалась. Смішно. А тато де? Батько помер. Це на рекламу тонального крема. Ким ви зараз працюєте? Я блогерка, я заробляю добре у блогах. Я фотомодель. І загалом ось іще у мене фотографія, це 40 кілограмів я важила. Ви красавиця, дякую. А я ще пишу свій роман. Я написала наукові праці. Тут мені 20. Подивіться, чи сильно змінилась.
Більше не адміністратор. Я була не адміністраторкою, я була <laughs> хостес. Ні, як в гуртожитку я не змогла переночувати тоді, то мене вигнали, сказали, що я пропустила зміну. Так, а це моє перше портфоліо. Це моя випускна сукня, перешита з материної. Ось. Це моє перше портфоліо. І я настільки тут худа. Що я можу з цього всього сказати з кар'єри моделі? Це дівчинка мене фотографувала, професійна фотографіня у моєму місті. А вам не здається, що не завжди проблема була в інших людях? Отаке питання. Хотіла якраз цю тему підняти. Якщо проблема була в мені, якщо мене булили за щось, то за що? Чи можна взагалі людину булити за те, що вона не схожа на інших? Ось, допустимо, я дійсно не схожа на інших. Типажем, подачею, життям і так далі. Я обираю ті рішення, які вважаю правильними, а не ті, які мені нав'язали. То чи можна булити таких людей і чи можна їх викидати із життя? У кожного є своя таємниця, у кожного є свій смак, у кожного є свій стиль життя. Я думаю, у булінгу немає сенсу, я теж так думаю. І я думаю, що це злочин проти людини, цькувати когось. Ось колись, допустим, Шевченко описав один з перших в Україні булінги, коли булили дівчат, які завагітніли до шлюбу і виганяли їх із села. Ось. Це жахливо було, адже моя мати теж вагітніла до шлюбу, адже вона народила мене не розписана з батьком. Який сенс когось принижати за те, що він не такий, як всі? Отже, не можна, звісно, кожен живе, як хоче. Отож то. А дякую, дівчата. А як ви вважаєте, наскільки я відрізняюсь, наскільки це помітно, бо мені часто це говорять, і наскільки я цим виглядаю добре чи погано? Що ж у мене не такого, як в інших?
І якщо говорити про те, що людина, яка написала там наукову роботу чи має якісь знання із чогось, із якихось <clears throat> наукових там предметів чи ще чогось, чи можна цю людину назвати не такою, як всі? Тоді виходить, що всі професори, всі кандидати наук не такі, як всі, і це вже ненормальність. А як відрізнити саме те, що людина або є психічно хворою, тому вона не так, як всі поводиться, або вона просто є вченою, вченим чи ще кимось, хто поводиться так, як йому потрібно, і просто щось відкриває. У мене в класі взагалі було за те, що я не клала насвай під губу, як мої однокласниці. Не знаю, що воно таке за насвай, але я думаю, ви чинили правильно. Ви вчена? Яна, цікаве питання, просто ви дуже довго мене спостерігаєте і знаєте, що я написала наукову роботу, і знаєте, що я пишу роман, і знаєте, що я можу отримати кандидатську <laughs> і докторське звання. І ще ви знаєте, що я назвала це як приклад. Допустимо, якщо людина геніальна, вона також буде відрізнятися від інших, але це не означає, що вона психічно хвора і так далі. І також я можу вам навести приклад того, як люди можуть поводитися, якщо вони хворі. Ось, допустимо, у нас у селищі є хворий, він спалив собі будинок. Кудряшка Сью, наче актриса. Дякую, я навчаюсь на актрису. Ви на даний час не є вченою, а на даний час я написала дві наукові роботи. Ось. І якби я завершила філософський інститут із кафедрою, я би отримала зараз докторську. А я думаю, що з цим робити. Я хочу скласти іспити і, відповідно, щоб мені присвоїли звання. На даний час такий в мене план. Роботи вже перевіряли. Ось, він, допустимо, спалив собі хату. От порівняємо, якщо, допустимо, Ван Гог малював соняшники, Світлана, проблема не завжди в інших людях. Ваша мама, наприклад, досить складна людина, пише Тетяна. А ви знаєте особисто мою маму, чи ви знаєте її з моїх розповідей? Просто якщо моя мама складна людина, то це не моя проблема і не проблема в тому, щоби мене булили, розумієте?
У мами свої проблеми, але це не причина погано відноситись до мене. Ой, какие у нас волосы красивые. Накручені ли от природы такие? Я додаю ще об'єму на додачу до природного об'єму. Далі. Як ми можемо порівняти людину? Допустимо, хвора жінка, вона, наприклад, розмовляє там специфічною мовою, говорить свої вислови, вигадані самою і так далі. І якщо розмовляє вчений, вчена, вони також можуть вживати свої вислови, але вони пов'язані з наукою і зовсім не є хворобливими. Ви в Київ з мамою переїжджаєте, побачимо, чи зможемо ми цей будинок продати на додачу, чи буде їй де жити. Ага, так, дякую за аплодисменти. Ви не заслуговуєте на болі через характер вашої мами. Дякую. Так, Тетяна, чи ж ви знаєте мене особисто, чи знаєте з блогів? Цікаво почути. А ви в Києві де будете жити? Будете знімати квартиру? Ну що ви, я хочу купити житло. Мені потрібно купити житло, своє житло, з ваших слів. А, ясненько. Отож, ну, я згодна з тим, що вона доволі специфічна, але це не причина для моїх страждань. Я думаю, може житло купити в якомусь селищі недалеко від Києва, там за годину їзди. Ось мені радить людина. Так, я вже з вами півгодини. Ну що ж, тоді хочу ще сьогодні подихати свіжим повітрям. Які губи, дякую. Тому будемо прощатися. Дякую тоді за вашу присутність на моєму ефірі. Дякую за розмову. Чи хотіли б займатися благодійністю? В мене є організація «Право на людяність», правда, її треба зареєструвати. І я там виставляю різних людей, які потребуються в допомозі. Так от. Ну, добренько тоді, дякую, bye-bye.